Усім привіт, друзі! Ще не минуло й трьох місяців цього року, а Реал і Барса зіграли між собою вже три поєдинки, і анчелотті не став порушувати свою традицію у дві тисячі двадцять третьому і втретє капітулював перед Хаві. Очевидно, що в Мадриді влітку буде зміна головного тренера, про це ми говорили ще після минулого Ель Класіко, тому що цей тренер просто не знає, як обігрувати Хаві, який тільки набирає і набирає впевненості. Але для того, щоб довести все-таки свою спроможність в очах хоча б Флорентіно Переса, анчелотті використав у цьому матчі свій останній аргумент, чисто італійський, і насправді йому ледь не пощастило. Не знаю, як це буде виглядати в кадрі, якщо ви вже помітили, то в мене є невеликий синець під цим оком, над цим оком. А, можете написати в коментарях свої версії, хто мене пробив, але насправді відрикошетив м'яч на тренуванні, таке буває. Можна було б якось там замазати тоналкою, або одягнути окуляри, або одягнути хоча б бейсболку, але ми з вами так давно вже разом, що ми як подружжя, я перед вами, в принципі, нічого не соромлюсь. Тому поїхали. Якщо говорити про кадрові моменти перед цим матчем, то у Барселони не було Педрі, замість нього вийшов грати Серхіо Роберто, а цих футболістів зараз ну, не можна порівнювати в плані впливу на гру Барселони, в плані обсягу роботи в центрі поля. І якщо немає Педрі, то Реалу можна було б подумати над тим, щоб випустити такий центр поля, який зміг би бути фізично сильнішим, аніж центр поля Барселони без Педрі, в плані саме обсягу. Але анчелотті продовжує ставити одночасно і Модріча, і Кроса, плюс їх підтримує не Чуамені, не Вальверде, а їх підтримує Камавінга. Ну, не використав Реал свій шанс просто бути сильнішим фізично в центрі поля, хоча над цим можна було б подумати в плані вибору складу перед цим матчем, враховуючи втрату Педрі у Барселони. Налаштування команд були одразу показані в перших атаках. Мадридський Реал прекрасно перехопив м'яч на перших хвилинах, отримав можливість для переходу швидкого з оборони в атаку. У Вальверде був простір, у них м'яч на чужій половині поля, Вальверде може протягнути, далі треба розбігтися, Бензема в одну сторону, Бензема може там потягнути за собою когось із захисників, відкрити глибину для Вінісіуса, і в цей час Вальверде, який протягне м'яч, вкотить Вінісіусу в глибину, будь ласка, сам вихід один в один. Так було б у більшості матчів Ла Ліги за участю мадридського Реалу. В такій ситуації в контратаку побігли відразу б четверо, що знаходяться на чужій половині, плюс один із центральних захисників, які зараз знаходяться в центрі поля. чотири-п'ять футболістів точно пішло б атакувати. А що ми бачимо <laughs> на прикладі цієї атаки, швидкої атаки, коли футболісти Реалу мають повний запас фізичних сил. Навіть Вальверде нікуди не побіг. І замість якогось гольового моменту Реал загнав сам себе в ситуацію, загнав у зону на куті штрафного майданчика, де, в принципі, контролювався і Бензема, і вже Вінісіус. Інша зона взагалі контролювалась повністю Барселоною, а той же Вальверде, він більше думав про те, а що зараз робити, коли м'яч буде втрачений, а не що зробити з м'ячем, щоб його забити в чужі ворота. І на контрасті перші атаки господарів. Тут вам, будь ласка, і атака глибини обов'язково в кожній атаці, особливо Рафінья робив це майже увесь поєдинок. Плюс подивіться на позиції крайніх захисників Бальде і Араухо. У мадридського Реалу півзахисники в атаку не бігли, а у Барселони крайні захисники знаходяться на лінії чужого штрафного майданчика. Так, господарі на те і є господарі, щоб домінувати, щоб намагатися ризикувати більше, щоб хотіти більше забити голів у позиційних атаках, тим більше, що це Барселона і так далі, і так далі. Але такі моменти яскраво показують ті елементи в грі, які з першого ж дня намагався привити Барселоні Хаві. Але тоді все це було дуже й дуже сирим. Згадайте, яким був високий пресинг Барселони проти Баварії в Лізі Чемпіонів. Це була, ну там, не те, що ганьба, просто знущання. Воно не працювало. Воно працювало все десь тільки наполовину, і тому Баварія, ну, розривала Барселону. А зараз високий пресинг Барселони у великих матчах виглядає ось так. Закривається взагалі все, особливо що стосується активної зони гри. Зони, де зараз знаходиться м'яч. Бальде, крайній захисник Барселони, йде пресингувати Карвахаля настільки високо, наскільки йому треба піти високо пресингувати Карвахаля. Тому що є таке завдання. І зрозуміло, що це ризик, зрозуміло. Але при правильному зміщенні центральних захисників, при страховці і при відсутності страху гри один в один в обороні, а у Барселони зараз навіть не те, що один в один, у них навіть меншість в цьому епізоді, там за пресингуючою групою. Здається, там навіть чотири в три на користь мадридського Реалу. І треба тільки перебити цю пресингуючу групу. І, будь ласка, ось вам шанс, тільки прийміть там м'яч і давайте Вінісіусу бігти на вільну половину поля. Але цей ризик можна нівелювати. Через що? Давайте хором, ми це постійно проговорювали, не знаю, вже декілька років. Це було у Моуріньо, це було, наприклад, у Сульшера, мені здається, те, що проскакувало постійно. Тобто команда відскакувала назад, начебто була ілюзія надійного захисту, але постійно отримувала м'ячі за спину. Щоб цього не було, треба робити що? Треба активно атакувати зону м'яча, щоб вам не віддавали прості передачі за спину. Ось і все. І скільки тренерів, скільки команд об це ламались, і ось ми нарешті дожили до тренера, який наглядно показує, як це працює. Причому Хаві, він нам показав еволюцію гри Барселони на своєму прикладі, тому що ми скільки ось дивимось, скільки він працює в Барселоні, і наглядно видно, як це спочатку було дуже погано, як їх розривали, як їм забивала та ж Баварія, той же мадридський Реал в перших класіко Хаві. Не було, не було ні злагодженості, був страх постійно, футболісти страхувалися, знаходилися на півпозиції, зараз ні. Треба пресингувати зону м'яча, значить треба пресингувати її так, щоб жодна передача туди назад не пішла. Тепер Барселона з таким високим пресингом просто кошмар для суперників. Чи можна її переграти? Звісно.
Ну, насправді це не так і важко, як здається. Просто вам треба бути до цього готовим і мати кілька варіантів виходу з-під такого високого пресингу. Ну, якщо вони так на вас несуться, ну знайдіть варіант, щоб перебити цю пресингуючу групу і підберіть там м'яч. Але Реал, таке відчуття, він, він такий, нічого собі, боже, яких багато. Та зараз, зараз, зараз я виб'ю. Зараз. І поки йшов оцей лаг по часу з прийняттям рішень, ну, м'ячі втрачались. Реал сипався під таким тиском, а Барселона наглядно показує ще один із фундаментальних принципів сучасного футболу. Як тільки ви стиснули простір, дуже сильно стиснули простір, де ви хочете забрати м'яч, то після відбору вам треба його максимально розширити. І вивести м'яч з цієї зони, а не намагатись там знову грати якісь малі квадрати п'ять на п'ять. Ні, треба відразу дати туди, де суперників немає. І Начо, до речі, лівий захисник Реалу в цьому поєдинку, він погано притримався принципу Реалу в плані того, що коли ми атакуємо, ми вже думаємо про оборону. Тому що Начо починав бігти вперед тоді, коли передача на нього ще не була готовою і близько не була готовою. І тому при перехопленні м'яча Начо не захищав взагалі нічого. Ці всі наші з вами розмови тут на каналі про футбол протягом останніх років трьох сформували, ну, так звані принципи правильної гри в футбол. Я б сказав, більше логічної гри в футбол. Гри в футбол з точки зору простору і часу. І тільки зараз, вперше, я відповідально заявляю, тільки зараз, вперше ми нарешті побачили команду, яка всі ці принципи поєднує в собі. Тому що є команди, які гарно пресингують, але погано грають на переходах, які гарно правильно обороняються, але погано атакують і так далі, так далі. У когось є якісь проблеми. Якщо ви думаєте, що Манчестер Сіті ідеальний, ні, у них є важкі моменти в плані переходу з атаки в оборону. Якби там Родрі в одне лице не гальмував половину контратак суперника, то відкрились би дуже великі проблеми. Але він їх маскує, і це здорово. Команда може їх маскувати і правильно робить, що це робить. Але як тільки Родрі, наприклад, буде травмований, то там відкриються такі біди, про які багато хто й не підозрює. Близько до Барселони зараз Арсенал, але Арсенал дуже багато дає створювати своїм суперникам. Для мене робота Хаві у цьому сезоні взагалі-то колосальна, от не більше і не менше. Тому що, дивіться, команда майже не пропускає. Це найголовніше з точки зору здобуття титулів, особливо що стосується чемпіонатів, а не кубкових змагань. Майже кінець березня команда не пропустила ще й десять голів в чемпіонаті. Далі команда при цьому агресивно і високо пресингує. Це могло б стати причиною виникнення проблем при переходах і при контратаках суперника.
Як наслідок пропущених м'ячів, але Барселона після невдалого пресингу дуже швидко сідає за лінію м'яча. Фізично команда готова просто неймовірно. Вона бігає неймовірно багато і неймовірно правильно, що найголовніше взагалі-то. Далі, що стосується атаки, команда тримає ширину в атаці постійно, при цьому команда атакує глибину також постійно. Рафінья взагалі, я не знаю, навіщо вони будуть продавати Рафінью, якщо будуть продавати. Там є фінансові проблеми, там треба продавати когось, брати когось взагалі або дешевого, або вільного агента. Це все зрозуміло, якщо фінансово треба буде продати Рафінью, то окей, але ніхто не атакує глибину сильніше. Дембеле не атакує так глибину з напівфлангів. Дембеле – це ближче до лінії, це прокинути, потім прострілити, це все зрозуміло. Рафінья найкрутіший вінгер зараз в Барселоні, я вам серйозно кажу, в плані того, що він може е, запропонувати в атаці. Ну, це неймовірна небезпека. Далі, е, зони завершення. Вони постійно набігають вдвох, втрьох, в чотирьох перед воротами суперника і, як наслідок, підвищують свої шанси на гол. Це ми ще подивимося у цьому поєдинку. І коли команда робить увесь цей комплекс, у неї не може бути поганих результатів, в принципі. І більше у тренерів ну, не може бути якихось відмазок, тому що часто говорять, що можна щось одне награти, але інше просяде, і по-іншому не буває. Команда – це живий організм, і там не можна все це налагодити. Будь ласка. Людина наглядно нам показала, скільки Хаві тренує Барселону. Ну, за моєю, за моїм відчуттям, скільки? Два сезони, чи, чи вже два з половиною? Чи... Все зроблено від і до. Від повного нуля до, будь ласка, що зараз відбувається. Мадридський Реал не знає, що робити, як, як забрати очки у Барселони, як десь зачепити якусь нічю хоча б. Тому ось вам наглядний живий приклад. Думайте, як зробити так, щоб ваша команда також показувала такий футбол. Що треба тренувати, як треба тренувати, щоб команда могла робити те, що робить Барселона, тому що наглядно показано, що цього досягнути можна. Але футбол є футбол. Ти можеш робити усе абсолютно правильно, ти можеш захищатися правильно і з точки зору кількості своїх гравців, розташування своїх гравців. Ти можеш контролювати два проти одного найнебезпечнішого гравця свого суперника з точки зору швидкості, Вінісіуса. Тобто є в тебе відбираючий захисник, страхуючий захисник, у тебе перевага в зонах завершення перед своїми воротами п'ять в один. Тобто є тільки Бензема, більше немає нікого. Півзахисники Реалу не біжать настільки високо, тому що якщо Модрич і Крос зроблять кілька ривків назад по шістдесят метрів, то їх треба буде замінити вже на сімнадцятій хвилині поєдинку. Немає взагалі куди грати. Немає що робити в такій ситуації. Ну все, ситуація з точки зору оборони Барселони виграна вчисту. Але вони з такої ситуації забивають собі автогол.
Тому що це така гра. Повернемось до питання півзахисту мадридського Реалу, який тріщав у цьому матчі. Вони не витримували структуру, вони залишали неприкритими дуже великі зони перед захистом своєї команди. Бензема також погано працював у пресингу, точніше він включався вже тоді, коли, в принципі, було вже пізно. І Кунде тягав м'ячі на чужу половину поля агресивніше, ніж ті ж півзахисники мадридського Реалу на половину поля Барселони. Оцініть взагалі гру Кунде в цьому, в цьому моменті, тому що це також одна з яскравих інтерпретацій сучасних принципів футболу як продовження тотального футболу. Чому? Тому що у кожного футболіста, зрозуміло, є своя номінальна позиція, але важлива інтерпретація ситуації в першу чергу. Чи багато центральних захисників у сучасному футболі зможуть зробити те, що зробив Кунде в цьому епізоді? Він побачив відкриту зону, він відразу в неї зайшов. І він не просто в неї зайшов, він максимально швидко протягнув м'яч подалі, віддав на фланг на Рафінью і продовжив свій рух далі на позицію центрального нападника, щоб прив'язати до себе центрального захисника Реалу, щоб Рафінья грав один в один проти Начо, щоб відразу з цього зробити якийсь момент. Вихід Рафінья або там на подачу, або на удар. Ідеальна робота. Чи багато центральних захисників в сучасному футболі можуть це зробити? Зараз усі дійшли до того, що центральні захисники повинні дуже гарно і правильно починати атаки. Вони працюють у білдапі, вони там відповідають за перший пас, і вони сунуть ці м'ячі в зону між лініями з такою силою, що їх прийняти просто неможливо. Так вони формально виконують завдання проходу першої лінії пресинга суперника. Ти повинен віддати м'яч туди. Хочеш низом, хочеш верхом, але віддай так, щоб ми могли потім продовжити атаку, розвивати атаку. Але більшість цих передач важка для того, щоб їх приймати. І от в такій ситуації, в якій Кунде пішов в атаку сам, багато захисників шукали б цю передачу, тому що вони бачать, що є тридцять метрів і треба віддати передачу в ці тридцять метрів, нехай там або Рафінья буде зміщуватись, відразу в хід прийме, або там Левандовський відскочить і також прийме туди. І все, я віддав і закінчив. Але що вимагає Хаві від своїх центральних захисників? Центральні захисники – це люди, які бачать поле найкраще. Ну, там є ще воротар, зрозуміло. З польових центральні захисники бачать все. І на них покладається відповідальність. Якщо ти можеш протягнути так, щоб ми отримали е, перевагу, ти повинен це робити. І Кунде виконує це ідеально. А ось центральний захисник Реалу і те, як Барселона зрівнювала рахунок в цьому матчі в кінці першого тайму. М'яч не те, що відкритий, передача не те, що готова, вона вже пішла, вона вже летить, вона вже набирає висоту, а Мілітао ще досі не те, що не повернув корпус в сторону, він ще не те, що не готовий бігти. Він просто продовжує дивитись на м'яч і програє в чисту позицію, відкриває глибину і навіть не намагається якось туди рухатись.
Ну, це ганебна гра. Це просто не гра в футбол, це, це споглядання футболу, а не гра в нього. І як Барселона, дивіться, атакує зони завершення. Пам'ятаєте, коли Бензема був один в оточенні п'яти суперників, а у Барселони три в три перед воротами Реалу. Окей, не забили, пішла друга хвиля атаки. Вінісіус не допомагає своїй команді в обороні, нічого не робить проти Араухо, навіть не намагається якось зблокувати подачу, просто нав'язати якусь боротьбу, дати час Начо, щоб Начо його підстрахував після того, як він буде боротись проти Араухо. Кінцівка тайму, допрацюй, допоможи своїй команді. Ні, Вінісіус просто відбуває номер в захисті. Араухо виходить на подачу, а Барселона продовжує тримати рівність біля воріт Реалу. Там тепер шість в шість. Хочеш забивати голи? Ризикуй, насичуй зони завершення, добігай туди, тому що інакше у тебе будуть не дуже великі шанси. Треба підвищувати свої шанси на гол. Так, це ризик. Але як тоді забивати м'ячі у великих матчах? Ну, зрозуміло, є приклад автоголу, перший автогол у цьому поєдинку, але ж ну, це виняток. Так, як бігла, наприклад, Аталанта в зони завершення кілька років тому, ось це зараз показує Барселона. Паритет тримається досить довго, Анчелотті це не влаштовує, тому що якщо зараз не вигравати у Барселони, то відставання по очкам не зменшується, а значить, що чемпіонат, по суті, вже майже програний, тому що де Барселона втрачає багато очок, якщо їм до сих пір не забили навіть десять голів в чемпіонаті. І що робить Анчелотті? Нарешті він щось робить. Він змінює увесь півзахист, згадує, що він італієць, і починає пресингувати один в один по всьому полю. І ось тут нарешті перше браво для Анчелотті, хоча б за те, що він вперше поставив перед Хаві завдання. Тому що весь час до цього, не знаю, на протязі, ну, напевно, скільки Хаві тренує е, Барселону, скільки він намагався ставити завдання Анчелотті. Спочатку не дуже вдало, тепер дуже вдало. Але він завжди ставив завдання. Анчелотті на всі ці завдання відповідав, типу, у мене є Вальверде, який допоможе, якщо що там закриє позицію Карвахаля, коли треба, ще й потім сам побіжить, заб'є. У мене є Вінісіус, якого ви, в принципі, не можете догнати. І ось оце і все. А тут, нарешті, Анчелотті поставив завдання, коли вже ну, все, останній аргумент. Або зараз я якось піднімаюсь в очах Переса і вболівальників, а в першу чергу Переса, або, або ну, тоді я не знаю, тоді я взагалі нічого не пропоную. І це в нього не спрацювало, ну якщо чесно, глобально не спрацювало, але він нарешті поставив завдання. І йому могло пощастити, тому що Вінісіус там лажав у цьому пресингу. Він не допрацьовував, усі дев'ять польових футболістів мадридського Реалу тримають своїх опонентів, Вінісіус відпускає свого. Ну все.
Якщо ти відпускаєш одного, далі треба вже іншим перелаштовуватися, і тоді весь цей персональний пресинг просто ламається. Знову ж таки, це нам відомо із прикладу тієї ж Аталанти в Лізі чемпіонів, наприклад, тому що в Італії у них персональний пресинг був дуже добре налагоджений, в Лізі чемпіонів він все-таки сипався частіше набагато, ніж у серії А. А, і ось Вінісіус, у якого було завдання просто не давати робити суперникам простої передачі на центральних захисників. Його і прибрали з флангу, наприклад, він грав там центрального нападника. Ну, там, в принципі, схема потім змінилася, вони грали навіть два нападники, Вінісіус і Бензема. Але суть в цьому, що в даній ситуації він грає в центрі нападу і треба просто прикрити Кунде, він цього не робить. Але там був технічний брак, Кунде не помилився, не прийняв м'яч і Реал отримав гольовий момент. Не через те, що спрацював персональний пресинг, а просто через технічний брак Кунде. Але ще раз, ви знаєте, що я не є прихильником ідей Анчелотті, тому що я, в принципі, ніяких ідей там не бачу. Можливо, я сліпий, я цього не виключаю. Просто я там не бачу якихось ідей. Але рішення нарешті зняти увесь півзахист, випустити ще двох свіжих футболістів в атаку, по суті, перейти на схему чотири два чотири, запропонувати персональний пресинг. Це вже було круто, тому що було весело. Уже якийсь пішов кіпіш на футбольному полі, а не те, що було до цього. Реал навіть заб'є, так, заб'є з офсайду, але якщо прокрутити цей момент назад, то взагалі-то у Родріго було більш класне рішення, більш бразильське рішення. Там треба було віддавати передачу на вбігаючого Вінісіуса в той момент, коли Кунде почав крутитись навколо себе і втратив з поля зору м'яч. В принципі, топ-нападники, вони повинні відчувати такі моменти, як тільки суперник починає розкручуватись, ти даєш йому в той бік, куди він зараз взагалі не дивиться. І туди якраз вбігав Вінісіус. І оце могла бути гольова атака. В принципі, Анчелотті міг повернути свою репутацію, ну так, на якусь частинку. Йому необхідні перемоги над Барселоною, яких немає. І тут він міг це зробити. Родріго з Вінісіусом могли це зробити для Анчелотті. Вони провели не таку атаку, ну, в першу чергу Родріго. Передача пішла там на Карвахаля, забив Асенсіо, забив з офсайду. Була недавно новина, що Асенсіо може влітку перейти з мадридського Реалу кудись в якості вільного агента, і навіть називалась та ж Барселона. Якщо ми прокрутимо трохи цей випуск назад, що якщо треба Барселоні продавати гравців за великі гроші, можна продати Рафінью, на його місце взяти вільного агента, то Асенсіо був би просто ідеальною кандидатурою для того, щоб замінити гравця, не дуже втратити в якості, хоча, в принципі, футболісти трохи різних якостей на полі, і при цьому виграти гроші. Ось, але якщо вірити документалкам на Амазоні, Асенсіо він же не є вихованцем мадридського Реалу, але він з дитинства мріяв грати за мадридський Реал, там ще була зворушлива історія з мамою, І тому, коли Асенсіо показав на герб мадридського Реалу на повному Камп Ноу після забитого голу, то стало зрозуміло, що, звісно, ні в яку Барселону він не збирається, і він вірний мадридському Реалу. І цей гол в Класіко, переможний гол в Класіко, він би, звісно, гарантував йому сто відсотків новий контракт з Реалом. А так, я не знаю, яка там ситуація з контрактом, гол не зарахували, тому Асенсіо зробив спробу публічно показати свою відданість Реалу. Ну, подивимось, Перес зацінить чи не зацінить, тому що до травми взагалі ні в кого не було ніяких сумнівів, що Асенсіо буде майбутнім мадридського Реалу, але після важкої травми, ну, уже трохи не так. Тому що понапривозили молодих бразильців, змінився вектор. Барса виграє цей матч на дев'яносто плюс, коли Реал уже почав робити відверто авантюрні речі. Вінісіус і Бензема були вже просто з порожніми баками, і вони вже не відпрацьовували в обороні. У Карвахаля знесло трохи дах, він бігав пресингувати по всьому полю, залишав повністю вільною свою зону. Зрозуміло, що Барселона, як команда, яка завжди розширює простір у володінні, вона переводила м'яч в цю зону, де не було Карвахаля, створювала там ситуацію два в один, куди Карвахаль, в принципі, не добігав. І тут ще важливий нюанс, можна подивитись на інтерпретацію епізоду з боку Феррана Торреса, який спеціально загальмував в зоні опорного півзахисника, щоб той дивився на нього і думав про нього, а не про те, як страхувати зону, яку залишив Карвахаль, яку страхує зараз один із центральних захисників. Це те саме, що робив Кунде. Далі Карвахаль розбився об Левандовський, дуже символічно для гравця, який, на мою думку, вже просто більше не може грати на високому рівні. Я думаю, що коли Анчелотті піде з команди, то тут будуть великі питання по декільком віковим гравцям. І все, Барселона продовжувала робити те, що вона повинна робити в атаці, навіть на дев'яносто плюс вони добігають в зони завершення, вони створюють там або чисельну рівність, або навіть чисельну перевагу. Найголовніше, що вони створюють там таку свою присутність кількісну, яка дозволяє збільшувати шанси на забитий гол, ну і, по суті, ховає чемпіонську інтригу в цьому чемпіонаті. У якості висновку можна ще раз наголосити на тому, що на прикладі Хаві Анчелотті ми бачимо, як нова школа перемагає стару тренерську школу, і так воно і має бути, тому що нова школа, вона, в принципі, краща за стару. А коли Анчелотті був новою школою, то вони були кращими за їх стару школу. Це абсолютно нормально, так повинно бути, тому що якщо було б не так, то тоді пропадає вся віра в якийсь прогрес у футболі. Віра в те, що обігрувати тих, хто типу знає про футбол усе, тому що пройшов його від і до, вигравав все, що можна вигравати, не просто можливо, а ще й не дуже складно. Тому що ви працюєте заради того, щоб компоненти вашої гри були на максимально високому рівні. А стара школа думає, що воно і так саме по собі і є на високому рівні, тому що ну ми ж так раніше вигравали, значить все правильно, все нормально.
Барселона ніде не просіла в цьому поєдинку, відпрацювала від і до, створювала моменти, била по воротам всі дев'яносто хвилин. Мадридський Реал почав щось робити вже тільки тоді, коли е, чемпіонська гонка була під великим-великим питанням. Тому, очевидно, одна команда відіграла півтори години, інша команда відіграла, ну, скільки змогла. Але навіть так Реал міг виграти, тому що він повів у рахунку, а потім ще раз міг повести у рахунку вже буквально за десять хвилин до кінця поєдинку. І це нагадало б нам ще раз такі матчі, які виривав Анчелотті в своїй кар'єрі неодноразово. Наприклад, той же фінал Ліги чемпіонів проти Ліверпуля в Парижі, де була така ж сама гра, як була і зараз на Камп Ноу, де одна команда більше атакувала, знаходила моменти, била по воротам, а інша команда забила гол, знайшла гол, все. Рахунок на табло, як то кажуть. І якби це відбувалось постійно, то тоді незрозуміло було б взагалі, для чого багато талановитих тренерів працюють над тим, щоб гра їхніх команд ставала кращою. Хаві повторює рекорди Пепа, стабільно перемагаючи Реал в Іспанії, скоро візьме своє перше чемпіонство і вже в наступному сезоні, напевне, в Лізі чемпіонів зможе показати щось цікаве, тому що він вперше зайде в турнір з повною впевненістю у власних силах. Ну, якщо клуб нафіг не збанкрутує, або не потрапить під якісь санкції, або вони з дуру не повернуть в команду Месі. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Коментуйте обов'язково все, що ви сьогодні почули, ставте лайки і, як завжди, ви знаєте, грайте у футбол.